Така краса від Бога на землі, і роздуми з'явилися мені. А сонце, сонце засміялось за вікном. Дивіться, хто на вулицю не вийде. Листопад землю не приспівує ще сном, а зможете, віконечка помийте, щоб чистим, чистим бачився усенький світ. Ще краще із душечки всей бруд відкинуть. Чим більше проживаємо своїх ми літ, страшніше в вічності душі загинуть. А сонце світить і буде всім світити, і будуть в мирі всі жити на землі. Лишилося навчитися нам любити любов'ю, як люблять діти нас малі, щоб в сім'ях наших любов і мир все кріпли. Яка сім'я в нас, таким буде й народ. Промити душі, серця, сімейні фільтри. Так над душею, щоб бджілки біля сот трудитися і трудитися до віку, дітей своїх у чистоті зростити, і що потрібно і жінці, чоловіку, повага, щоб сім'ю свою любити, найнижча сходинка вищої любові, сім'я, сусіди, друзі, далі коло розшириться, і зуміємо, як в слові Ісус Христос вчить, як потрібно жить. І заповідь Він дав нам ближнього любить.